Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішню неділю другого Великого Поста ми чули Євангелія про зцілення розслабленого. Капернаум, де проповідував Господь, прийшли чотири чоловіки. Вони на одрі принесли хвору людину, вона була паралізована. І от Господа, де він був в домі, слухало багато людей, і вони не могли підійти. Тоді ці чотири людини розібрали стріху над домом і спустили одр перед ноги Господа. І ось Господь побачив віру цих людей, які принесли цього розслабленого, побачив цю людину і сказав: «Прощаються тобі гріхи твої, візьми одр і йди». Тут багато було людей, які стали возмущатися і казати, як він може таке казати, що тобі відпускаються гріхи. Відпускати гріхи може тільки Господь. Господь прозрів їхні думки і відповів їм: що вам здається легше сказати? Візьми одр свій і йди, чи відпускаються тобі гріхи? І ось тим, що я є істинний Бог, я це підтверджу тим, що ця людина, яка була хвора, паралізована, несцільна, встане і піде. І Господь повторив: візьми одр і йди. І людина встала і пішла. І тим самим Господь доказав ділом, що Він є істинний Бог, який може зціляти від невиліковних хвороб і може також і прощати гріхи. І всі дуже дивувались, також і іудеї дивувались цій події. Господь дійсно є Творець всього Всесвіту. Він може управляти стихіями, може зцілювати, може виганяти бісів, як ми читали про Гадаринський бісноватого. Він все може. Але єдине, що він не може, це впливати на нашу волю. Він надав нам вільну волю. Він створив чоловіка по образу і подобію своєму. Тобто людина вільна в своєму виборі. І людина вибирає, чи жити по заповіді, чи творити гріх. Гріх – це отрута, яка входить всередину і вражає як внутрішню людину, його душу, так і зовнішню, вона впливає на здоров'я людини. Гріх – причина усіх хвороб, як внутрішніх, так і зовнішніх. І ось Господь в сьогоднішньому Євангелії нам це показує, що причина розслабленості цієї хворої людини – це гріх. І Він каже: іди більше не гріши, щоб не сталося з тобою гірше. Так ось гріх – це та отрута, яка входить в людину і вбиває людину внутрішнє і здоров'я також забирає. Господь прийшов для того, щоб нас позбавити від гріха. Виновником гріха не є людина, є диявол, злі духи, біси. І ось Господь переміг диявола на хресті, переміг смерть, Він і переміг і гріх. Дає нам можливість також перемагати гріхи. Він нам залишив велике таїнство, таїнство сповіді. Він сказав апостолам: кому відпустяться гріхи, ви відпустите гріхи, тому відпуститься, а на кому ви залишите, на тому вони будуть залишені. І от Великий піст для нас це дуже важливо пізнати і використати цей піст для того, щоб покаятися в своїх гріхах, змінити своє життя. І через апостолів ця влада дана єпископам, які рукоположені були апостолами, і священнослужителям. Ось вони сповідають людей, але вони не прощають гріх. Вони як свідки, прощає гріхи Господь. Він через апостолів, через єпископів, через священників відпускає гріхи. Головне, щоб людина пізнала свій гріх. І ось ми також повинні розібрати стріху своєї душі, в якій ми побачимо гадів, їм же ні з числа, а ці гріхи. І якщо ми відверто, щиро роздивимось свою душу, розберемо ту стріху гордині, яка як стіна від'єднана нас від Бога, смиримося перед Господом, то ми побачимо, наскільки ми грішні.
До пришестя Христа люди не могли позбавитися від цієї отрути повністю. Вони розуміли, і весь світ розумів, що повинен прийти той Спаситель, який допоможе позбавитися від гріха. Але прийшов Господь, приніс нам благовістку Євангелія, навчив нас, як треба жити, щоб не грішити, і дав нам це велике таїнство сповіді, яке ми повинні використовувати для того, щоб зцілитися також від внутрішньої хвороби і зцілитися від гріха. Багато людей хворіють, але причиною знову ж таки є гріх, і це помітили навіть лікарі. Якщо людина багато їсть, вона хворіє цукровим діабетом, вона хворіє шлунковим захворюванням. Якщо людина злобна, вона хворіє печінкою. Є дуже багато причин хвороб, але це все гріх робить. Якщо людина помірно живе, поститься, ходить в церкву, молиться, вона душевно здорова. Так, є у кожної людини гріхи, але вона знає, як від них позбавитись, як виправитись, і поступово вона зцілюється в церкві. Нам все дано тут в церкві для того, щоб ми були здорові. І от церква – це і є та лікарня, в яку ми приходимо лікуватися. Лікувати свою душу і лікувати своє тіло. Це той лазарет, а Лазар перекладається з єврейської мови Божа поміч, де ми дійсно отримуємо від Бога велику допомогу в зціленні нашої душі і тіла. І ми повинні використовувати цю можливість. Багато є людей хворих в цьому світі. І ми, ті, хто стоять тут в храмі, вже пізнали силу Божу, пізнали благодать. І ми приходимо сюди зцілюватись, але є багато людей, які не можуть прийти по тій чи іншій причині. І вони розслаблені дійсно гріхом. І ось ми молимося за своїх ближніх. Просимо у Бога, щоб Він їх зцілив, щоб Він їх привів до себе. І ми, як ті чотири людини, образно, які перед ноги Господа приносимо прохання за наших близьких.
І те, що ці 4 години принесли цього розслабленого, про якого читали в Івана, це є підставою для того, щоб ми молилися за наших близьких, приносили їх образно перед коліна Господа і просили за них, щоб Господь їх зцілив від душевної хвороби, від душевної прокази і привів до пізнання істини, щоб вони стали від свого одра розслабленості, залишили його і прийшли самі своїми ногами до Господа. Багато людей приходять і просять Бога за своїх дітей, за своїх близьких, чоловіків, жінок, і питають, чи можуть вони прийти до Бога. І от тоді я питаю, а як вони живуть? Якщо вони живуть по совісті, то недалеко вони від храму, від Бога. Вони можуть прийти своїми ногами. Але якщо живуть грішно, то важко їм прийти. Але Господу все можливо. Ми повинні молитися за них, щоб Господь їх врозумив, щоб послав їм добру думку, щоб послав їм ті чи інші обставини, щоб вони все ж таки прийшли до храму. І ми їх своїми молитвами приносимо до Господа. Будемо молитися за себе, за своїх близьких, будемо каятися в своїх гріхах, поки є можливість, тому що це для нас важливо. Багато людей попало в сіті дьявола і гріха, і позбавити може їх тільки Господь. І ми про це молимося. Молиться про це церква, щоб всі спаслися, пізнали істину і прийшли до Господа для того, щоб позбавитись від гріховного життя і придбати духовне і тілесне здоров'я. Амінь.